Для того, щоб ви три, трішечки е, мене е, пізнали, так скажемо, трішки зі мною познайомились, я розповім про себе е, небагато, так, на хвилинки дві. Е, як я познайомилася з компанією і як я потрапила до Гербалайфу. Консультацію мені подарувала тітка мого чоловіка, наразі вона проживає у Канаді. Так як я переїхала до Тернополя з Донецької області, я проходила консультацію у консультанта Тетяни Тадеєвої в школі, не в школі, у клубі здорового харчування. Консультація мені дуже сподобалася, і я вирішила пройти триденний тест-драйв. Після триденного тест-драйву і положительних таких змін я вирішила піти у марафон, який мені запропонувала Тетяна. Після проходження марафону і мені Тетяна запропонувала провести зустріч можливостей офлайн. Я згодилась, і після того я погодилася піти навчатися на професію консультанта збалансованого харчування. Мені дуже подобається ця професія тим, що ти знайомишся з різними, з різними людьми, ти допомагаєш їм поліпшувати своє самопочуття, свій стан здоров'я, не пігулками, а тим, що ти змінюєш своє харчування і свій стиль життя. За вісім місяців, в які я знаходжусь у компанії, я побувала на першому своєму бізнес-ретріті у бухті Вікінгів. Ви можете бачити ось на слайдах, ми з Андрієм Нестеровим. Ще я побувала на школі лідерів у Львові, біля Львову у лютому, де отримала диплом супервайзера. Які в мене відбулися зміни за цей час? Я почала гарно спати, я перестала прокидатися вночі, в мене пройшов головний біль, пройшли набряки, поліпшився стан волосся, Стан волосся, нігтів, шкіра стала більш сяючою і без плям. Так. Покращився настрій, додалося дуже багато енергії. Тепер перейдемо до самого, самої лекції. Чому ж так важливо пити воду і чому взагалі вона потрібна людям? Ми всі знаємо, що наше тіло на, ну, десь на п'ятдесят-шістдесят п'ять відсотків від основної ваги становить це вода. В м'язах в наших вміст води досягає сімдесят п'ять відсотків. І, і їй відводиться основна роль в роботі всього організму. Вона забезпечує середовище, для, де протікають всі, біо, всі біохімічні реакції. Організм, реагу, організму регулює температуру тіла, доставляє до клітин поживні речовини, кисень, ферменти і гормони, виводить з організму токсини і продукти обміну, речовини, обміну речовин, підтримує нормальну роботу суглобів і хребта, забезпечує природну вологість шкіри та інших тканин. Можна перегортати слайд. Які ж у нас є ознаки зневоднення? Зневоднення може наступити в холодну або жарку погоду, це не залежить від пори року, влітку або взимку, під час фізичних вправ, навіть під час польоту в літаку. Оскільки мозок складається на вісімдесят відсотків з води, перше зневоднення – це зниження енергії, втома, головний біль і запаморочення. Ще хочу додати, як від себе, які я виявила ознаки такі зневоднення нашого організму. Це набряки не тільки на кінцівках, але і ще і на обличчі, на тілі є такі набряки припухлості. Більш сухі, для більш сухої шкіри, особливо сухість проявляється на ногах і шкіри спини. Для більш жирної шкіри особливо виділяються ділянки обличчя та шкіри голови. Голова, начебто ти її миєш, а таке відчуття, що ти не мив. Коли ми декілька разів підряд чихаємо, коли ми починаємо мимоволі почісувати брови, глаза, повіки, це наше тіло, наш організм сигналізує про нестачу води. Потріскані губи, сухість в носової та ротової порожнини теж свідоцтвують про нестачу води. Про нестачу води також сигналізує і колір нашої сечі. Вона повинна бути світло-жовтої кольору, а не жовта чи темна. Різкий та неприємний запах поту теж говорить, що ми п'ємо мало води. Відчуття, ніби насипали піску в очі, теж ознака нестачі рідини в організмі, а саме води. Тож поговоримо далі про, про хороше самопочуття, зниження ваги, до чого тут вода. Запам'ятайте одну важливу річ: воду не, не замінить ніщо, ні газовані напої, ні солодкі компоти, ні чаї, ні кава. Це все не сприяє добавки води в ваш організм. Замін... Заміні, замінити можна ці всі напої просто звичайною склянкою води. Щоб підтримати водний баланс, пити воду, чай без цукру, трав'яний наш концентрат, ми попросту його називаємо чай, чи концентрат на алоє. Пам'ятайте, що споживання більшої кількості води збільшує розхід калорій. Тільки коли отримуємо достатню кількість води, наш організм здатен дотримуватися природної, підтримувати природний жировий обмін, бо при нестачі води він починає запасати жир, який в процесі гідролізує, перетворює в воду. І ми тепер розуміємо, що дотримання правильного водного режиму необхідно для збалансованого харчування і сприяє процесу контролю ваги. Ще, ще цікавий факт, що клітковина при контакті з водою набухає в шлунку, тим самим продовжує відчуття ситості, це впливає на менше споживання кількості їжі. Цікавий факт, Що їжу запивають ще дуже холодною водою чи дуже гарячими напоями, то час перебування їжі у шлунку скорочується на чотири-п'ять годин до тридцяти хвилин. Тобто вона буквально виштовхується зі шлунка і не дуже, і це дуже погано. По-перше, такою їжею складно насититись, і ви відчуваєте голод дуже швидко, що може привести до переїдання і як наслідок до повної, до появи зайвої ваги. По-друге, це ускладнює повноцінне засвоєння їжі, негативно впливаючи на процеси травлення. Ще цікавий факт, що вода допомагає справлятися зі стресом. На вісімдесят відсотків наш мозок складається з води. Якщо ви зневоднені, то тіло і мозок знаходяться в стані стресу. Якщо ви відчуваєте спрагу, то це означає, що ваш організм зневоднений. Щоб не допускати стресового стану для внутрішніх органів, тримайте при собі десь на робочому столі склянку з водою або завжди тримайте під рукою бутилочку з водою. І саме головне, що не тільки тримайте, а й пийте цю воду. Вода важлива для процесу нарощування м'язів, м'язової маси. Вода допомагає уникнути спазмування м'язів. Коли в наш організм потрапляє достатня кількість рідини, ви можете тренуватися довше і з більшим навантаженням. Як же дізнатися, чи достатньо ви п'єте води? Добова потреба дорослої людини у воді в середньому дорівнює десь півтори-дві літри в день. Якщо ви тренуєтесь, інтенсивно працюєте, перебуваєте в спеці, вам може знадобитися більше, більше води. Як же розрахувати цю кількість? Вважається, що для жінок потрібно тридцять мілілітрів води на кожен кілограм ваги, а для чоловіків тридцять п'ять мілілітрів. Таким чином, потрібно лише помножити свою вагу на кіль... на відповідний показник. Число, що вийшло в цілому, відобразить вашу потребу води. Розрахунок, однак, буде більш точним, якщо ви врахуєте ще свою щоденну активність. Це можливо за допомогою іншої формули. Ви бачите на слайді її. Це ваша вага в кілограмах, помножити на нуль цілих нуль три сотих і плюс ваша активність в годинах помножена на нуль цілих чотири сотих. Буде, це для жінок, буде ваша норма для потреби води у, в день. Для чоловіків вона трошки інакша. Це вага помножена на нуль цілих нуль тридцять п'ять тисячних плюс активність в годинах помножена на нуль цілих шість десятих. Це норма буде води для чоловіків. Можна гортати інший слайд. Щоб підтримувати, підтримувати водний баланс день за днем, вам буває, вам було ще легше дотриматись кілька простих порад. Зробіть так, щоб вода була у вас на, на виду і під рукою. До пляшки, яка стоїть в декілька сантиметрів, сантиметрів від вас на робочому столі, ви, напевно, дотягнете, потягнетесь самі. Пийте воду через трубочку. Завдяки цьому глотки, які ви робите, будуть більші, і свою пляшечку ви будете опустошати набагато швидше. Якщо вам не подобається прісний смак води, додайте часто, часточку лимона, лайма чи апельсина, листочок м'яти. Щоб звикнути пити воду, спробуйте посперечатися з друзями і колегами, що довше зможете дотримати свої норми споживання води. Встановіть, встановіть на своєму смартфоні або планшеті додаток, який стежитиме за підтриманням вашого водного балансу. Фруктові і овочеві соки, газована вода, газовані напої, чорний чай, кава і алкоголь не замінюють воду. Навпаки, для їх засвоєння потрібна вода. Якщо вам не подобається пити просту воду, пийте спеціальний зелений чай, напої, які підтримують водний баланс організму. Додавши у воду нашої рослини напій на основі алоє, ви отримаєте освіжаючий смак, який теж забезпечить організм корисною вологою і, і допоможе в кожну клітинку увійти водички. Рослинний напій алоє натуральний для, і він стимулює травневу систему, стимулює процеси травневої системи, підтримує природну роботу її. Можна перегортати. Трав'яний же напій корисний тим, що в нього входить в состав, в склад шість фітокомпонентів для підтримки тонусу протягом дня. Комплекс інгредієнтів для підсилення антиоксидантного захисту організму, кофеїн, щоб забезпечити ефективне тонізування вашого організму.
А е, саме е, е, таке ж, е, саме такий продукт у нас, саме, на- мені здається, саме суперський, крутий. Він не тільки для спортсменів, а е, роз, розроботан- розроблений для всіх е, споживачів. Важливо м, знати, що запас е, рідини в організму під час занять спортом, е, турпоходах, відпочинку на пляжах або відвідуваннях у лазнях, е, наша потреба у воді збільшується. Е, А спортивний напій сім R, ой, господи, C R сім Drive був створений спеціально для е, по- повсякденної підтримки водного балансу, балансу організму і досягнення, і досягнення високої ене- е, енерго, високих спортивних результатів. Це біологічна е, активна добавка для підтримки е, витривалості до і після інтенсивних фізичних навантажень, у складі якої є вітамін В один, вітамін В дванадцять, який підтримує метаболізм, і мінерали калій, натрій, магній. Е, м, Хочу ще вам е, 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 трошки поділитися з вами е, результатами наших е, е, марафонців. Мілян Яринка, місто Тернопіль. Е, е, Дуже гарна дівчина, яка займається е, такою професією, що потрібно постійно сидіти біля е, комп'ютера. В неї пос- ну, покращився стан шкіри, нігті, волосся, е, метаболізм зріс в два рази, чудовий стан зору, незважаючи, незважаючи на постійну раб'ю- роботу за комп'ютером. Е, е, Чому вона вибрала Гербалайф? Бо, те, бо це зручно, швидко і корисно. Е, Подворняк Ліля, е, вчитель, е, бі- біолог, по-моєму, якщо я не, не, цей, не, е, не помиляюся. Е, В неї покращилося самопочуття, високий рівень енергії з'явився, менше їсть солодкого, гарний стан шкіри, пройшли головні болі, пройшли болі при місячних. Підтримую свою вагу вже з п'ять з половиною років. Мій е, особистий консультант Тетяна Тедеєва налагодила гормонні, гормональні процеси, пройшли в неї депресивні хвилі, налагодився сон, покращився настрій, відновилося волосся.
Е, Стадник Тарас налагодив режим харчування, додалось енергії, пішла х- пройшла- пройшла хронічна втома та зійшли на- е, зійшли набряки, налагодився, налагодилась робота Ж К Т, відбулася корекція фігури. Дуже е, гарно пішов живіт, якщо ви бач, як ви бачите. Оленка Некрасова, е, додалось енергії, покращивсь- покращилось тра- травлення, якість шкіри стала е, кращою, пострункішала в сантиметрах. Е, Катерина Лань е, налагодила режим харчування, додалось енергії, пройшла хронічна втома та зійшли набряки, налагодилась робота Ж К Х. Е, Відбулася корекція фігури. Е, Коротницький Юрій, е, місто Львів. Е, Пройшла втома, сонливість, е, важкість шлунку, задишка, нормалізувався тиск, перестала боліти спина і коліна.
А що таке Ж К Х? Скажіть, будь ласка.
Робота е, травної системи.
Е, да.
Дякую.
Желудочно-кишечний тракт.
Е,
Шлунково-кишковий.
Бо по-українськи так, а Ж К Т то буде желудочно.
От, от, от. Дякую. Дякую.
По-українськи Ш К Т, а по-російськи Ж К Т.
Ну, я вибачаюся, трошки не дуже ще е, з українським е, дружу, так що е, пані Галина Тадеєва покращивсь- покращилось травлення, травлення, додалося енергії, перестала боліти, боліти ноги, стала ходити на підборах, чому вона дуже рада.
Дякую.
Відбулася корекція тіла. Е, Васильків Людмила. Налагодилась травнева, е, травнева робота, е, покращився стан шкіри, е, добавилось багато енергії. Е, Тому е, з нашими продуктами можна себе прекрасно почувати, е, м- красиво і молодо виглядати, бути стрункими, довго залишатися активними. Е, Нова діяльність двадцять першого століття – це саме консультант по харчуванню. Е, с- Саме я дуже рада, щ- що обрала цю професію і вчуся, і совершенствуюся в цьому напрямку.
М, Хочу вам е, ще е, наголосити, що в нас проходить е, навчання саме у Академіях успіху консультантів. Е, Ми е, кожного вівторка зустрічаємось і е, вчимося онлайн, м, покращуємо свої знання е, і е, ці знає- знання передаємо потім людям. Е, Також ми е, проводимо зустрічі ділових можливостей. На ко- на кожну ділову можливість, е, на кожну зустріч ділових можливостей ми м, приглашаємо своїх е, людей, е, яким е, хотіли би запропонувати цю зустріч. Е, е, Наші зустрічі проходять як онлайн, так і офлайн. Е, Наступна зустріч е, офлайн буде е, дев'ятого травня з восьмої нуль нуль по дев'ятнадцяту п'ятнадцять, е, куди я вас е, всіх запрошую і е, хочу, щоб ви там почули можливості саме для вас.